Я ще поставлю крапку щодо вирішення питання повернення Криму. А якщо би, розумієте, ніхто ніколи не робить ніяких помилок. І от, зрештою, мій опонент, який двічі був вже, як я сказала, в парламенті, а голосують глядачі саме так, вони просто голосують за впізнавані обличчя. І вони час від часу навіть не розуміють, хто ці люди. Я хотіла би, щоб вони сьогодні не емоціями, а розумом голосували.
Пані Юля, ви були на телевізійних екранах більше, ніж, мабуть, я взагалі.
Я вас не перебивала. Ну, ви як никчема поводитесь, будь ласка.
Ви можете один одного перебивати.
Ви ж джентльмен, я сподіваюся.
Ви можете один одного
Нам
І тому
перебивати.
дозволив пан Роман перебивати друг.
я хотіла би сказати, що насправді все, що зробила влада з Кримом, ви купили в Криму квартиру?
Інакше тоді це не дебати.
Звичайно, я власник квартири в Криму.
От і все, що треба знати. Оці люди, які...
Ще коли Україна, ще коли Крим був український, так ви ж запитали мене, я відповідаю.
Ну, можна я продовжу? Ви відповіли, а тепер я продовжу.
І в мене забрали і квартиру, і заборонили в'їзд в Крим, і все інше.
Да, забрали. Забрали. І як врешті політиків, які прийшли, там собі наволодарювали і купили квартири. Ніхто не дав робочі місця мешканцям Криму, ніхто не забезпечив там малий середній бізнес, ніхто не привів жодного інвестора. І коли я казала тодішнім прем'єр-міністрам, чому ви не приведете, нехай це будуть іспанці, турки, немає значення, вони цю першу лінію так звану, вони створять цей інклюзив, за яким люди наші їздять в Єгипет, в Туреччину, але ви б створили робочі місця, люди би були зайняті, люди би були вдячні владі, а ви всі купили там квартири.
Я про Донбас хотів вже. Юля, ви зараз... Можна.
Сором вам за це.
Ага, ну ясно. Ми, значить, без проштовхування певних тез не обходимося, відповідальність за себе не несемо і починаємо питання, як...
Дачі і квартири. Я не купила, Романе. Я